Сьогодні мы, споминає ті історичні моменты, шкодуєм. Боже, єдна австро-мадярська власть вандальська замінила ся вандалами радянськыми. І потому мы ніколи не смієме забыти за такоє. З якою радостю мы, жителі Закарпаття, русины, участвовали в тому, што провели референдум в Закарпатті выйти з Совєтського Союза і проголосити свою країну. Мы так ся радовали, наконець буде мати свободу. Нам всі обіцяли, русины будуть визнані, всьо хорошо буде, православіє буде. І вдруг сьогодні мы знову в судах. Знову, як будто бы воскресли із гробів австро-мадяри і большевикы. Воскресли, щоб додівати нас. Мы сьогодні кажеме: преподобный отче Алексіє, ісповідниче Карпаторуськый, моли Бога за нас, щоб мы так же потерпіли і такі вийшли переможці, як ты. Ты потерпів, но ты привернув народ до церкви. Уже у 30-х роках переважна частина жителів краю вже были православні. І якщо бы сюди не прийшли визволителі в 45-му році на совєтськых танках, возможно, весь край був бы вже православный, бо люди, відчувши свободу, нараз стають православными. Мы від сьогодні чуєме, мы православні Української православної церкви, а нам чиновники казали: ні, вы підете туди, куди мы вам покажемо. То релігія, то тупік, туди підете. А мы сказали: ні, у нас є преподобный Алексій, котрый показав нам приклад, і вся тота щаслива, благодатна церковна сім'я, називаємый Собор Карпаторуськых святых, ікона якых в нашому соборі є, вони нам показали приклад. Треба быти принциповыми в релігійному питанню. Перше питання было релігії. І в 1921 році наші люди відновили древню Кирило-Мефодіївську православну церков, Карпаторуську, Кирило-Мефодіївську, і тепер уже маєме 104 рокы, як мы відновили її. І вдруг нам знову опять прийшли австро-мадяри із чехами да із большевиками, привезли нам релігію з Турції. Скілько іспитань маєме потерпіти? Відповідь одна: скілько Бог попустить, бо лиш так поступає, знає добре Слово Божоє, знає, што Бог поклав нас і нині в Україні, жителів Закарпаття, быти світлом духовным, щоб світити всій Україні, што такоє держати ся православія древнього, і готовым быти потерпіти і суды, і переслідованя. Маючи таку позицію, мы з радості, з любов'ю не обіжаємося на якихось там гонителів. І лиш так поступая, моляся Богу, благодаря Бога за всьо, благодаря Богу за то, што Бог, при тому, што были іспытання, народ наш воскрес, вернувся у святоє православіє. І мы нині торжествуєме православіє в Закарпатті, указуючи, што мы єдині майже в Європі, в центрі зберегли кирило-мефодіївську традицію в языкові, в культурі, бо ніхто з народів, ні словакы, ні чехы, ні полякы, ні хорваты, ні навіть українці з росіянами не зберегли кирило-мефодіївську традицію, язык Кирила і Мефодія, котрым обладають мы, жителі Закарпаття, так называємый подкарпаторусинськый язык. Господи, молитвами Божої Матері убережи нас у вірі православній. Молимося за нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, щоб він витримав так же, як і наш преподобный Алексій, усі напасти і погрозы. Щоб наші митрополіти, котрі під судом суть, также мали силу Божу витримати всьо. Так поступає, як наші предкы, має добрый образ, кому уподоблятися і кого прийняти за образ для подражання. Мы й нині діти Божі, настоящі діти Алексія, ісповідника Карпаторуського, нині нами поминаємого. А в вічності віруєме, вєдно з ним, вєдно з карпаторуськыми святыми, вєдно з києво-печерськыми святыми і з усіми святыми православными зможеме й мы, по милости Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.